Жіночий мікс Only Vero moda Selected. Така сорочка в тридцять четвертому розмірі, п'ятдесят євро по бірці. Комбінезон в зеленому кольорі, сорок другий розмір, Selected. Футболки, сорочка. Ціна за кілограм двадцять один євро. Безрукавка, вітровки, кофти, піджак, футболки, майки, сукні, блузка, комбінезон в чорному кольорі, сукні, джинси, кофта спортивна, джинси, розмір ікс ель, спортивний світшот, штани, шорти, футболка, джинси, блузки, шорти, сумка. Розміри від S по ікс ель, спідниці. Ціна за штучку виходить десь чотири з половиною євро в середньому. Сорочки такі, спортивні штани, сукня.